У неділю за чашкою м'ятного чаю – це особливі короткотривалі випуски, де я розкриваю свою точку зору на різноманітні цікаві теми та питання, раджу книги, даю коучингові завдання. Ми зустрічаємося кожної неділі щоранку на затишну бесіду за чашкою м'ятного чаю, що може змінити життя. Зупинись, послухай, відчуй себе. Всім привіт! Мене звати Аліса, я автор подкасту «Розквітай», і я вітаю вас у новому випуску «Неділю за чашкою м'ятного чаю». І сьогодні ми будемо обговорювати, як негативні переконання впливають на наше життя. Давайте починати. Переконання – це наші погляди на життя, орієнтири, в які ми віримо і діємо відповідно їм. Вони передаються нам від батьків, значущих людей і можуть бути нав'язані нам соціумом. Особливо в наш час, коли багато контенту в Тіктоці, в Інстаграмі, де люди показують свої найкращі бажані, омріяні сторони життя. Або також переконання – це може бути наш негативний досвід. Важливо зауважити, що ми слідуємо цим поглядом неусвідомлено. Є два види переконання – обмежувальні та позитивні. Обмежувальні переконання – це ті, які заважають нам розвиватися та досягати бажаних результатів. Ці переконання можуть бути створені нашими внутрішніми страхами, поглядами батьків чи оточення, досвідом невдач та багатьма іншими факторами. Прикладами обмежувальних переконань може бути такі. Я не можу змінити свою життєву ситуацію, у мене немає таланту, я не можу знайти роботу, яка мені подобається. Ці переконання звужують нашу свідомість та змушують нас діяти з обмеженими можливостями. Ви знаєте, як я люблю приводити приклади до деяких теоретичних питань, і саме до обмежувальних переконань можу зі свого життя навести приклад, що з самого дитинства мені казали, що математика мені не дана, що мені навіть не потрібно старатися. І я можу зараз цілком точно сказати, що я не старалася її зрозуміти, тому що я вважала, що мені просто генетично не дано. Хоча коли в мене була робота пов'язана з створенням, запуском рекламних кампаній на Амазоні, в Фейсбуці, я зрозуміла, що все не так погано. Тому ці переконання, дані нам від батьків з дитинства, з школи, можуть впливати і на наше доросле життя. Другий вид переконання – це позитивні. Це ті переконання, які допомагають нам розвиватися, бути нам успішними, досягати бажаних результатів. Ці переконання створюються нашими успіхами, підтримкою від близьких людей, досвідом успіхів інших людей та взагалі багатьма іншими факторами. Прикладами позитивних переконань можуть бути такі речення. Я можу досягнути бажаного результату. У мене є потрібні навички та знання. Я можу знайти роботу, яка мені подобається. Ці переконання розширюють нашу свідомість та надають нам можливості діяти з відкритим розумом та відчувати себе впевнено. Дуже часто на лекціях з психології, які пов'язані з темою роботи мозку, я часто говорю, що наш мозок не розрізняє, чи думки наша реальність чи уява.
З нами відбувається те, у що ми віримо. Дуже часто ми ці думки взагалі не помічаємо, проте саме вони формують наше сьогоднішнє життя. Тому так важливо візуалізувати, створювати дошки візуалізації та приклеювати собі на стіну у спальні. Переконання, що живуть в голові, не завжди однозначно допомагають або шкодять. Наприклад, установка «я з усім впораюся сама» може ставити заборону на прохання про допомогу, коли людина насправді її потребує. До речі, саме ця установка є доволі популярною у нашій з вами українській культурі через те, що багато дівчат виросло тільки з мамами, коли їх батьки, тата покинули родину і мама справлялася зі всім сама, тому дівчинка, коли виросла, вважає, що попросити допомогу – це ознака слабкості і навіть не старається звернутися до інших людей. Наведу кілька прикладів обмежувальних переконань у різних сферах. Я вам раджу одразу їх записати, якщо вони вам відгукнуться, тому що буде такий довгенький списочок. Гроші. Гроші – зло. Гроші можна заробити лише важкою працею, гроші не роблять щасливими, мати багато грошей небезпечно. Люди і стосунки з ними. Всі люди корисливі, стосунки роблять людей залежними, всі люди зраджують, у стосунках постійно треба чимось жертвувати. Саморозвиток. Саморозвиток – це несерйозно, якщо не навчився змалку, то вже й не навчишся. Наші здібності визначені природою і змінити їх неможливо. Світ. Світ ворожий небезпечний, світ охоплений жорстокістю та насильством. До речі, саме ці установки потрібно буде дуже сильно пропрацьовувати у маленьких дітей, які зараз ростуть на території України і бачать війну, чують ракети, вибухи, тому що для них цей світ стає охоплений жорстокістю, насильством, страхом. Тому їм треба буде пропрацьовувати з психологами або з батьками саме ці установки, що світу можна довіряти, що в світі жити безпечно, що потрібно насолоджуватися кожним днем. Наступні установки про життя. Життя несправедливе, життя – це біль і страждання, життя складне і сповнене випробувань. Успіх. Успішні люди нещасливі, неможливо досягти успіху чесним шляхом. Усі успішні люди егоцентричні, неможливо бути успішним і мати міцну сім'ю. Бізнес-економіка. Усі компанії експлуатують співробітників, щоб мати прибутковий бізнес, треба йти по головах, бізнес обманює споживачів. І остання сфера – я. У мене немає талантів, зі мною не цікаво, я неприваблива, мені завжди не щастить. Це все треба пропрацьовувати. Такі переконання стають перешкодою до успішного та щасливого життя.
Зазвичай деструктивні переконання знаходяться у підсвідомості, і щоб виявити їх, бажано звернутися до спеціаліста. Разом з тим, дещо можна зробити і самостійно. Негативні переконання можуть стати перешкодою на шляху до досягнення мети, але також і викликати стрес. Важливо зосередитися на своїх позитивних переконаннях та постійно працювати над їх укріпленням. І також корисно навчитися розрізняти реальність від уявлень та навчитися позбавлятися від негативних думок тут і зараз. Наші переконання впливають на наше життя, оскільки вони керують нашою поведінкою та діями. Якщо ми віримо, що не можемо змінити свою життєву ситуацію, то ми не будемо шукати шляхів для зміни її. Якщо ми віримо, що не маємо достатньо таланту, то ми не будемо намагатися розвиватися в певній сфері. Якщо ми віримо, що ніколи не знайдемо роботу, яка нам подобається, то ми не будемо шукати нові можливості та перспективи. Також хочу зауважити, що ці переконання впливають на нашу психічну та емоційну стабільність. Негативні переконання можуть викликати стрес, тривогу та депресію та інші психічні розлади, а позитивні переконання натомість допомагають нам бути емоційно стабільними та позитивно налаштованими. Саме цим можна і пояснити, чому позитивні афірмації позитивно впливають на життя людей, і люди бачать зміни в своєму житті, коли регулярно слухають ці афірмації, тому що мозок переналаштовується і починає помічати тільки хороші речі. Як відловити обмежувальні переконання? Я б сказала, що головний маркер обмежувального переконання такий. Людина прагне чогось досягти, працює в цьому напрямі, але здається, ніби тупцює на місці. Давайте одразу наведу приклад. Наприклад, якщо людина хоче навчитися грати на музичному інструменті та планує займатися щодня по півгодині або по годині, в неї наче є час, є бажання, є навчальні матеріали, є людина, яка допомагає. Але до практики вона може так і не дійти. Водночас для вивчення чогось іншого вона завжди знаходить можливість. У такому разі з великою ймовірністю людина глибоко переконана, що гра саме на музичному інструменті – це не для неї. Ще один маркер лімітуючого переконання також може бути те, як ви характеризуєте людей, які досягли бажаного для вас результату. Уявіть, що ви разом зі своєю подругою пішли на курси мови, і на старті у вас був однаковий рівень, але згодом ваша подруга вас сильно випередила. Якщо для вас це означає, що вона більш здібна для вивчення мови, а у вас навпаки немає до цього хисту, швидше за все тут ховається лімітуюче переконання. Ви уникаєте раціонального пояснення ситуації і не аналізуєте об'єктивні факти, наприклад, скільки часу ваша подруга приділяла самостійному навчанню. Натомість ви використовуєте ситуацію, щоб підтвердити ваші переконання і применшити свій потенціал. Ще один індикатор, чи є певні твердження для вас аксіомами. Можливо, деякі приклади обмежувальних переконань, які я проговорила, прозвучали для вас не ірраціонально, а навпаки цілком правдиво.
У такому разі спитайте себе, по-перше, чи можна знайти об'єктивні докази того, що це неправда, а по-друге, наскільки такі погляди вас обмежують. Помітили, що насправді ці твердження суб'єктивні і обмежують вас, тоді це саме ці обмежувальні переконання. Як змінити ці помилкові переконання? Ваше завдання – знайти їх у тій сфері життя, яка не влаштовує, або ви хочете там більш якісного життя і записати. Це може бути кілька сфер. Дуже часто коучі на сесіях пропонують намалювати колесо балансу. Це не тільки для того, щоб зрозуміти, яка сфера просідає, а також зрозуміти, які переконання в кожній сфері у клієнта є. Якщо ви знаєте сферу, давайте, до прикладу, візьмемо фінансову, то потрібно задати собі питання, що я думаю про гроші, що я думаю про фінансові можливості. Згадайте все, що ви чули в дитинстві про гроші. І тільки тоді, коли ви напишете список деструктивних переконань, формуйте нові, короткі, позитивні фрази без частки «не». Наприклад, гроші – це ресурси, які покращують якість життя. Мені подобається заробляти. Я фінансово незалежна людина. Я приймаю багатство і достаток у моєму житті. Мені подобається свобода, яку дають гроші. Пишете всі ці позитивні фрази, які відгукуються вам. Якщо ви бажаєте отримати вправу для того, щоб зрозуміти свої істинні бажання, пишіть мені в Дірект істинні бажання, і я надішлю техніку. Посилання на інстаграм в описі. Я дуже сподіваюся, що цей епізод вам був корисен. Обов'язково чекаю відгуки в своєму інстаграм. Дякую, що прослухали до кінця, і до зустрічі в наступних епізодах.